Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вже гості до нас сьогодні залинули. Доброго вам ранку. А це пані Христина з Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва та пані Юлія, її колежанка. Доброго ранку вам ще раз. Скажіть, будь ласка, завтра буде Міжнародний день чоловіків. Що готує бібліотека для юнацтва для чоловіків? Які концерти, які заходи? Розповідайте нам все.
Розповідаємо. Дійсно, завтра вже ми відзначаємо дуже гарне свято, це Міжнародний день чоловіків. Про нього мало хто знає, тому що ми так звикли до восьмого березня, да, особливо жінки, приймати вітання кожного року і у, у різних країнах світу. Це, це свято вже так прижилося.
Угу.
Про Міжнародний день чоловіків знають мало. Це свято досить таки молоде, тому що а, цього року йому виповнюється тільки п'ятнадцять років. І першим, хто відзначив це свято, це були жителі Тринідад та Тобаго.
Угу.
Так, і а, дуже відомий доктор а, Джером Тілуксінг, <laughs> дуже таке в нього важке прізвище, а, він а, на слуху, так.
Таке на слуху.
Я так легко запам'ятовується.
Тобто е, ідея створення належить йому, а він хотів, так сказати, відновити справедливість, тобто, щоб була гендерна рівність, для того, щоб чоловіки у цей день відчували себе, ну, так як жінки восьмого березня, <laughs> тобто, щоб їм дарили теж подарунки,
Угу. Щоб не було образливо.
Антифемініст такий.
так, щоб вони відпочивали, а не тільки там робили якісь хатні, наприклад.
Угу.
Або лежала на дивані і в стелю дивилася.
Або лежали, да, і відпочивали. Отак все для вас, чоловіки.
Добре, виникає логічне запитання в мене, в Миколи і в наших глядачів. Яким чином бібліотека для юнацтва, яке відношення має до Дня чоловіків?
Ми вирішили все ж таки теж привітати наших чоловіків і провести для них таку конкурсну програму під назвою «Спарінг-шоу справжніх чоловіків».
Угу.
Mm.
Що це буде?
Що, що саме це буде конкурсна програма, а завдяки нашим партнерам, які, яких немало цього року, а вони підготували нам не тільки призовий фонд, а й також долучилися до самої програми, вони будуть проводити ці конкурси. Це спортивний клуб «Качалка», це клуб віртуальної реальності «Врум», Ковзанка «Слайс», постійні партнери, розважальний клуб «Вільвет», імідж-центр «Ольга». Тобто всі ці люди, вони будуть приймати безпосередню участь у цьому конкурсі. А хто саме буде приймати участь, Юлія зараз вам
Угу.
Ну, оскільки наша бібліотека працює для молоді і з молоддю, то й учасниками будуть студенти.
розповість.
Угу.
Студенти Кіровоградського професійного ліцею сфери побутового обслуговування, також музичного училища, машинобудівного коледжу К Н Т У, ну і інших закладів. Ми не випадково вибрали саме таку категорію студентів, оскільки, ну, як ми вважаємо, студенти вишів більш задіяні, як правило, в подібних заходах, тому наші хлопці, наші учасники зможуть себе проявити в цей раз.
Угу. А що ви розумієте або вкладаєте у сенс слова «спарінг»? Там буде ринг?
Ну, майже <laughs> уявний.
Ну, о, майже так, такий е, імпровізований.
Ну розкажіть нам, тому що наші глядачі, можливо, хтось хоче піти, але боїться, тому що
Дивіться,
Чи, можливо, хто буде швидше читати книжки?
не знає, що там буде.
дивіться, за, за, за умовами
Скільки слів учасник раніше?
Читай.
нашого шоу наші е, конкурсанти, вони продемонструють свої інтелектуальні е, здібності, е, фізичну підготовку, спортивну підготовку, а, м, е, якісь там відчуття стилю, а, тому що імідж-центр Ольга у нас е, підготував дуже гарний конкурс для них. І ми б хотіли для вас теж провести невеличкий конкурс, якщо це можливо.
Для мене?
Для Оля, е, це день
Для вас. Ну, ми ж для
Боже, що це буде?
чоловіків? <laughs> Клас!
чоловіків проводимо.
Господи, то я задаю питання, зараз
А,
Так, це ж...
запозорюсь на всю
дивіться, в нас
Так, а ну-ка.
Кіровоградську область.
є чудові такі дівчата і хлопці з різними, а, в різних стилях одежі.
Угу.
А, для вас треба завдання, дивіться.
Боже.
Це тобі, Коля, це ж день чоловіків.
А, в нас є п'ять стилів. Ось вони.
На восьме березня,
А, так.
І вам треба,
Аня, я тобі встрою.
Я тобі допоможу.
і вам треба сказати, де який стиль.
Отже, перший стиль.
Ой, та ні, я сам, я сам.
Чекай, богемний.
Так.
Богемний стиль.
Богемний стиль. Ну, це не богемний. Богемний. Ну, знаєте, все богемне, в принципі.
Думаєте, думаєте. Ну, ось такого плану у нас буде конкурс теж проходити в бібліотеці, але моделі у нас будуть справжні дівчата.
Підождіть, кантрі, ар-деко. Каже Аня, ось це.
Ні.
Ага, бачите?
Це
От бачите, як, як
Це арт-деко.
арт-деко.
ведмежа послуга, ну робіть такого.
А що, почекайте, тут скільки картинок?
Це арт-деко.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
А тут раз, два.
Я так і знав, так, все, я тобі не вірю.
П'ять, п'ять.
Так у нас чотири.
Ой, вибачте.
О, у нас чотири, все.
Це п'ять, п'ять.
Бачите, як тепер?
А,
Богемний, кантрі, препі, арт-деко та гранж.
Все. А як я мала обирати тоді?
це богемний.
Так, так, дійсно, це так. Це стиль такий...
Це кантрі.
А,
Богемний стиль.
Це кантрі.
хс... Ні, це не кантрі, це гранж, да, це дуже відомий на
Це гранж, це гранж.
Ось кантрі.
сьогоднішній день стиль. Так, це кантрі, це дикий захід.
Все. Одна помилка зараховується. Так, що у нас там залишилося?
Препі.
Преппі, знаєте, що це за стиль?
Оце щось воно таке не розуміло.
Ну, родоначальником цього стилю це одежа а, коледжів, ліцеїв.
Ось воно.
Да. На сьогоднішній день це дуже така,
Боже, це я хотів колись бути, так носити такий піджак і вчитися в Кембриджі, але не вийшло. <laughs>
це, це дуже, це дуже дорога така одежа, вона своєрідна.
Так, ну і це те, що залишилось, гранж, так?
І це гранж, да, це такий хаотичний.
Гранж. Все, скільки в мене помилок немає, так?
Немає, майже немає. Ну, за це вам подарунок.
Що ви мені даєте?
Ми ж не могли прийти без подарунків. Це календарики нашої бібліотечні. Для вас теж.
Ой, дякую.
Ані не, Ані не надо.
Як це не надо?
Ну ти ж не чоловік. <laughs> Я жартую, я жартую, жартую.
А ти що тобі допомагала?
Ну, допомогла і неправильно.
Нічого собі. Виявила помилку, що нам, що нам, нам не дали одну картинку, я порахувала.
Ну все, зараз буде реклама, ми з тобою поспоримося. Будемо зараз обливатися чаєм.
Ну, ось такого плану будуть конкурси, але у нас будуть справжні моделі, я вже казала, дівчата з імідж-центру Ольга будуть представляти.
Угу.
А спортивний клуб «Качалка», наприклад, вони таку силову програму підготують, а, віджимання, може, армреслінг якийсь.
Угу. Віджимання, там пригати, так?
Ну, тобто це, це вже залежить від них, вони готуються.
Угу. Так, призи, які призи будуть? Дуже цікаво.
Ну, призи чекають і на глядачів, і на вболівальників. Кожен отримає свій приз, а учасники... Е, я перебила тебе.
Е, ні, ні,
Нічого
Я хотіла сказати,
ні, не
страшного.
Ви як ми
що
перебили, в принципі.
прямо.
окрім, ну, затримати таку трошки інтригу, що окрім основних ще призів, спеціальний приз від студії східного танцю «Шакті» вони підготували для наших учасників і
Угу.
Це щоб хлопцям було так
вболівальників. Так.
Угу.
приємно, то дівчата просто їх поми...
Щоб запалитись, так, щоб запалитись, а потім вже
Да, да.
Також ще свою мужність будуть демонструвати члени Федерації лао-муейських східних бойових мистецтв Лао Муей.
віджиматись і пригати. Угу.
Де це все буде відбуватися? Поміж е, стелажів з книжками, там же столи стоять.
Чому?
У нас
Де ви
У вас є
є
знайшли?
зали, так?
великий читальний зал, так, і ми
Так.
І ви про все так зробите?
оформлюємо, ми робимо таку імпровізовану сцену, звичайно, місця там вдосталь, тому буде де а, конкурсантам, так скажемо, розігнатися і показати всі свої переваги.
От дивіться, аби я вас був конкурсантом, брав у вас участь, а те, що я от відгадав, що б ви мені дали, окрім календарика? От що б ви могли мені дати?
Ну, дивіться, в нас же будуть а, шість конкурсів, шість членів
Не заспокоїться ніяк.
От давайте три з трьома конкурсами я справився.
журі, шість конкурсів. А, ну, дивіться, переможці отримають від спортивного клубу «Качалка» місячний абонемент на заняття. Так.
Угу.
Ви почули.
А, а, якщо взяти клуб віртуальної реальності в РУМ, то вони нададуть теж а, годину а, того, щоб на, на відвідання цього клубу.
Угу.
А, магазин «Канцлер крапка ком», вони, звичайно, ви знаєте, що це канцтовари, і вони нададуть, або це будуть блокноти, або, або ручки, але вони дуже
Або ручка. <laughs> Я жартую.
А найкращий подарунок, найкращий подарунок для Миколи — подаруйте йому абонемент до вашої бібліотеки.
стильні і класні, а не просто...
Тому що, знаєте, мене ніхто не приймає.
Приходьте, приходьте.
Знаєте, як ото пес волоцюга. Ходжу попід бібліотеками і кажу, візьміть мене, тому що в мене немає приписки вашої, я не звідси. А мені кажуть, ні, іди звідси, іди звідси.
Ми вас приймемо з великим задоволенням.
Візьміть мене, ви мене візьмете.
Ну,
Візьмемо.
А у вас є Анна Кареніна? <laughs> Вибачте, хочу перечитати Анну Кареніну.
Є, це є.
«Війну і мир» дочитую, далі Анну Кареніну.
Коля, це вже особисте, це за, за кадром.
Можна особисто і в кадрі. Подарунки ж даримо особисто.
Давайте, давайте вже потім, тому що дякуємо вам.
Дякуємо вам велике. Ви можете привітати всіх чоловіків. У вас є така нагода.
Так, ми вітаємо всіх чоловіків з цим чудовим святом. І сьогодні вже мерщій побіжимо купляти подарунки своїм чоловікам, синам, батькам, якщо... Тобто, ну, ми вітаємо всіх і запрошуємо двадцять другого листопада о тринадцятій годині всіх долучитися до нашої конкурсної програми. Буде весело, і ми дійсно доведемо, що кропив, кропивничані, наші чоловіки, вони найгарніші, найсильніші і ну, ну просто, ну немає слів.
А далі, друзі, ми рухаємося далі.
Дякуємо вам.
Далі кліп, можете танцювати у святковому настрої і вже зустрінемося через декілька хвилин.